Всі намагання політиків, що втратили довіру, вести подвійну гру, зазнають фіаско. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте липня, четвер. І в четвер у мене на каналі програма «Нечистий четвер». Сьогодні у програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про інформацію, яку оприлюднило видання Bloomberg, що ніби чинна влада в Україні хоче провести другий саміт миру до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, що вони там побоюються, що прийде Трамп, а Трамп уже там сказав, що він завершить війну в Україні там ще до того, як офіційно вступить на посаду в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. А хочу нагадати, що президентські вибори у Сполучених Штатах Америки відбудуться п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, тобто цього року. І залишилось, ну, фактично три місяці, і хтось там десь в ОПІ е, думає, що зможе за три місяці організувати другий саміт, і що буде така, ну, кількість представників країн, як і керівників урядів, глав держав. Ну, тут великі сумніви, так, там була інформація, що ніби другий саміт е, планується в Саудівській Аравії, що ніби Саудівська Аравія його хоче організувати, але ж я, хоч, я хотів би нагадати, що Саудівська Аравія вона не підписала то спільне комюніке, яке було прийнято в Швейцарії, де проходив перший саміт миру, хоча то називалася конференція високого рівня, я про це постійно нагадую. Так от, там тоді п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, коли відбувалася ця конференція високого рівня, було прийнято спільне комюніке, і Саудівська Аравія не підписала, хоча там було, ну, фактично, давайте, ну, стосовно цих трьох пунктів, вони, вони важливі, вони потрібні, особливо гуманітарний, обмін полоненими, повернення дітей, там продовольча безпека, ядерна безпека, ну, гуманітарний – це, безумовно, для нас, ну, він дуже-дуже важливий і дуже було би добре, якби він виконувався і був виконаний, там, щоб всіх полонених обміняли і повернули українських дітей. Але щодо встановлення миру в Україні, завершення війни, ну, це мало відношення, м'яко кажучи, дуже-дуже посередковане, оці три пункти. Там загальні якісь заяви, навіть в свій час там прийняті голосування резолюції в Генеральній асамблеї ООН, там було найбільш більш жорсткі такі е, трактування і агресія Росії і так далі. Там голосувало сто сорок - сто сорок три країни. І Підписали, прибули тоді вісімдесят там країн, умовно кажучи, підписали там менше, потім відізвали, потім деякі країни доєдналися. Ну, але формулювання там набагато, ну, скажімо так, м'якіші щодо Росії. Взагалі складається враження, що все, що відбувається навколо от, так званого саміту миру, чому так званого саміту миру, бо, на мою думку, він, ці, ці зустрічі не ведуть до миру. Воно слуговує, ну, тому, щоб Путін, Росія виходила фактично з міжнародної ізоляції. Бо заяви про те, що спочатку це говорив глава Офісу Єрмак, потім, до речі, про це говорив і Володимир Зеленський, що ніби от можна було би запросити Путіна, так? Там Росію запросити, але Путін переляканий, він не захоче сідати за стіл перемовин, ми вже про це з вами говорили. Але оці такі заяви, ну, ну важко уявити. То називаємо їх, я маю на увазі чинна влада в Україні, називає Росію Путіна терористами, ну, з терористами переговорів не ведуть. Так, там Володимир Зеленський говорив про те, що має бути посередники у цих перемовинах, що ніби там він говорив, як приклад, зернова угода була, коли Туреччина була ООН з одного боку, вони вкладали угоду окремо з Україною, окремо з Росією стосовно цього кордону зернового. Але в такому випадку навіщо тоді саміт миру? Якщо, може, посередник ці питання вирішує. Тобто, з моєї точки зору, насправді дуже багато питань виникає, коли з'являється така інформація, бо публічно Володимир Зеленський і його представники, вони всі заявляють про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І, до речі, вже заступник міністра Російської Федерації Лаврова Михайло Галузін, він вже заявив, що ця формула миру, я так розумію, формула мира Зеленського, що вона є ультимативна, вона абсолютно є неприйнятна для Росії, що чому інші пропозиції не розглядаються. А я хочу нагадати, що були візити Орбана, прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який є насправді, ну, м'яко кажучи, не другом України, був Україна другого липня, п'ятого липня це була Росія, потім Китай сьомого липня, ну і тепер сьогодні одинадцятого липня він, напевне, вже зустрівся чи має зустрітися із Трампом. І там, ну, мені видається, десь там намагаються якусь таку все-таки зліпити формулу, але це не буде формула миру, це буде, напевне, формула, хочу зліпити формулу капітуляції України. Тобто, тоді е, просте питання, а Володимир Зеленський, він хоче миру чи хоче капітуляції України, коли робляться такі заяви і ведуться якісь кулуарні перемовини чи консультації щодо того, що треба запрошувати Росію, треба вести мирні перемовини. Вкотре хочу нагадати, що Україна не може укласти ніякого мирного договору з Росією до того часу, поки є окуповані території і, зокрема, Крим. Хочу також нагадати і проінформувати, що Японія і Росія так і після Другої світової війни не уклали мирного договору через Курильські острови, які там частину Японія вважає своїми, які зараз є в складі Російської Федерації. Тому вся ця ситуація навколо саміту миру і таке інше, ну, з моєї точки зору, по великому рахунку має йти про припинення війни, виведення військ. Ну, а ще би краще, якби в нас був, про що я неодноразово також говорив, план перемоги. Так, перебуваючи десь там в за океаном, міністр оборони Рустем Умеров, який, нагадаю, не служив навіть в Збройних силах, в армії, він сказав, що Україна готова перемагати. Ну, насправді, я не знаю, звідки він це знає, але дуже добре, насправді, що він це сказав. Але от нам бракує от зброї. Необхідної кількості зброї, щоб ми перемогли. Тобто, він говорить, Умеров, міністр оборони, говорить про те, що Україна готова перемагати, нам потрібно необхідно зброї. До речі, на саміті НАТО, який проходив з дев'ятого по одинадцяте липня у Вашингтоні, ювілейний саміт, так, сімдесят п'ята, сімдесят п'ята річниця створення НАТО. Так от там пообіцяли дуже багато нам насправді допомоги. Я сподіваюся, що все буде виконано, можливо, навіть і більше. І в той же час ми взнаємо, що є якась інформація, що хочуть якийсь саміт миру і хочуть на цей саміт запросити Росію. Щоб домовлятися про що? Росія вже неодноразово заявляла, були різні заяви різних представників, що формула миру Зеленського вона не прийнятна для Росії. Путін озвучив свою в липках формулу. Він говорить про чотири області. Нагадую, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, виведення звідти всіх українських військ. І тоді сідаємо за стіл перемовин. Україна нейтральна, не вступає в НАТО і так далі, і так далі, і так далі. Ну, нащо тоді їхати на саміт НАТО? Володимира Зеленського, якщо ведуться перемовини для того, щоб Росію залучити, а в Росії головний там, насправді, я так думаю, пункт – це позаблоковість України і не вступ України в перспективі в НАТО. На цьому я би хотів все-таки більше акцентувати, що, з моєї точки зору, оця вся метушня кулуарна і от непрозорість, вона, ну, завдає шкоди, на мою думку, українській державі.
Бо публічно заявляти про те, що ми хочемо в НАТО, бо чому нас не приймають в НАТО, потім вести перемовини і розуміючи, що Путін не сяде за стіл перемовин, якщо не буде обіцянка, що ми не будемо в НАТО, бо Путін не дарма, до речі, і згадав про стамбульські домовленості в квітні дві тисячі двадцять другого, а там якраз і був пункт, що Україна буде позаблоковою і не буде вступати в НАТО, ну там буде зменшена українська армія і так далі, і так далі. Тобто ця ситуація, ну, виглядає, м'яко кажучи, дуже дивною. Публічна риторика чинної влади в Україні одна, а ті перемовини, якщо дійсно ці перемовини ведуться, бо ця інформація Bloomberg була, хоча є інші джерела, які також підтверджують про те, що е, такі ведуться різні рухи, спроби. І знову ж нагадую, і глава Офісу, і сам президент якраз і заявляли про те, що можливість запросити Росію, і, між іншим, це якраз співпадає з тим, що Китай неодноразово заявляв, що він і не брав участь у Швейцарії у цій зустрічі, бо сказав, що має бути мирна конференція, де, яку сприймуть і Україну, і Росія. Тобто, що насправді відбувається? Я думаю, що скоро ми знаємо більше інформації, будемо розуміти, чим то все планується завершитись, хоча після тої ракетної удари, я маю на увазі по дитячій лікарні в Києві Охматдиту, ну, говорити про якісь перемовини з Росією в контексті такому, якому собі десь там уявляє Путін, хоча, знову ж я про це говорив, ця атака також, напевне, на думку жителів в лапках Кремля, напевне, мала спонукати сісти за стіл перемовин, і не дарма появилося всюди в соцмережах, і не тільки різні заяви, говорячі голови, якісь там ломи, шмоми, почали розказувати, все, треба все це завершувати. Тобто, ну, однозначно виглядає як підготовлена інформаційна, свій інформаційний супровід у цієї атаки. У будь-якому випадку, я сподіваюся, що мир, який буде в Україні, як я неодноразово наголошував, буде мати обличчя перемоги, а не поразки. Сподіваюсь також, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І на завершення програми, як завжди, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!